8 років тому понад мільйон українців були змушені залишити свої домівки через напад Російської Федерації. Тоді в українській мові вкорінились слова біженці, переселенці та внутрішньо переміщені особи. У 2022-му вже близько 10 мільйонів українців відчули, як це – схопити лише найважливіші речі та поїхати в невідомість, аби врятувати свою родину від обстрілів та російських танків за вікном. Майже 3 мільйони з них виїхали за кордон, а решта знайшла прихисток в інших регіонах України. З початку повномасштабного вторгнення навчальні заклади нашої держави стали підтримувати Збройні сили України та переселенців. Одещина не стала виключенням і взяла активну роль у цьому дійстві. Студенти Одеського національного університету з 24 лютого організували волонтерський рух, де кожен бажаючий міг плести сітки, робити свічки, надавати психологічну допомогу, коротше кажучи, допомагати хто чим зможе. Наша команда поспілкувалась з студентами, як та чим саме вони допомагають нашій державі в цей складний час.
Зараз я навчаюся на четвертому курсі факультету журналістики, реклами та видавничої справи, а свою волонтерську діяльність почала на другому. Першим моїм волонтерським проєктом стала участь в організації Всесвітнього дня прибирання. Тоді я доєдналася до команди Let's Do It Ukraine і поширила інформацію про цей захід в медіа. Наступним моїм волонтерством стала участь в проєкті «Мій телефонний друг». І зараз я спілкуюся з пані Оксаною вже десь півтора роки. Я дуже сильно з нею почала спілкуватися після повномасштабного вторгнення і телефоную їй десь раз на 2 тижні, і ми обговорюємо, як наші справи. Взимку я почала волонтерити в «Гендер в деталях» на їх сторінці в Фейсбуці. Я була модераторкою. Я волонтерила там десь 3 місяці, потім я продовжила волонтерити в «Мій телефонний друг» і більше ніде. З початку повномасштабного вторгнення я теж не волонтерила, але вже у липні я дізналась про організацію Ukraine Shelter, написала їм, вони якраз шукали журналіста, і я почала з ними співпрацювати. Я роблю для них інтерв'ю, тобто спілкуюся з тими людьми, яким вони допомогли, аби і надалі цей проєкт допомагав людям із пошуком житла за кордоном. І зараз доєднуюсь до проєкту РІД, де маю бути адміністраторкою. Загалом всі мої волонтерства були поєднані з моєю майбутньою професією, і це допомогло мені стати більш сміливою, і я більше не боюсь задавати людям питання, оскільки жанр інтерв'ю раніше здавався мені найскладніше, якщо чесно. А зараз з цим проблем немає, тому волонтерити – це класно.
Я волонтерила з другого місяця повномасштабного вторгнення.
Моє волонтерство розпочалося з благодійною організацією «Карітас». Найчастіше ми волонтерили на залізничному вокзалі, зустрічали потяги евакуаційні та автобуси. Наша волонтерська група розділялася, щоб було найбільш зручно і нам, і людям. Хтось займався з дітьми, малював, відволікав, спілкувався. Там були вихователі та психологи дитячі, які могли допомогти дітям. Я, наприклад, була у групі, яка розкладала їжу по контейнерах та віддавала її людям. Ще була група людей, які роздавали гарячі напої та одежу теплу, щоб зігрітися, бо ще була весна. Також там були люди, з якими могли сконтактувати переселенці, тобто з цими людьми можна було з'ясувати, де знайти житло, куди рухатися далі. Також іноді я волонтерила у офісі, тобто ми там розкладали такі набори гуманітарні для людей. Там була і їжа, і для дітей різні штучки, тобто ще й така була допомога. І наразі, навіть зараз є ця група волонтерів, тобто з самого початку повномасштабного вторгнення, з початком війни, ця група була створена і наразі успішно працює, і люди, волонтери наразі працюють. Коли я можу, я також приєднуюся, і я вам скажу, що ці люди неймовірно сильні, бо коли я вперше опинилася на залізничному вокзалі і поспілкувалася з переселенцями з Харкова, мене дуже це вразило, і сльози, а вже ж були, і це дуже сильно, і це було дуже страшно.
Майже одразу після початку повномасштабного вторгнення я замислилась над тим, чим я можу бути корисною для своєї країни. Через знайомих я вийшла на координаційний гуманітарний штаб Одеської області і влаштувалася там волонтером. Я працюю, можна так сказати, у відділі прес-служби, як саме журналіст, але все ж таки ми волонтери. Я пишу новини, особливо для телеграм-каналу, де ми публікуємо кожен день щось, що ми робили за цей день, чого досягли. Зараз я продовжую там працювати і ще не збираюся покидати це місце, тому що все ж таки хоч якось, але допомагаю своїй країні, навіть під час навчання.
Ми вдячні кожному, хто залишився небайдужим та долучився до важливої справи. Нагадуємо, що кожна гривня, пожертвована в фонд, важлива, і кожна маленька допомога здатна зберегти життя. Слава Україні!